Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний шурупокрут від компанії DeWALT, а саме модель DCD771D2. Отже, відкриємо пластиковий кейс, в котрому він постачається, та подивимось, що всередині. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пластиковий кейс з металевими застібками, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, два акумуляторні блоки ємкістю по 2 Ах, зарядний пристрій та сам шурупокрут. Отже, розглянувши комплект постачання, розглянемо і технічні характеристики. Тип двигуна щітковий. Вихідна потужність прирівнюється до мережевої 300 Вт. Максимальний крутний момент 42 ньютони на метр. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості 450 обертів на хвилину, на другій 1800. Габарити 390 на 490 на 100 мм. Вага інструменту 1,28 кг. Гарантія від виробника як на сам інструмент, так і на акумуляторні блоки до нього складає 3 роки. Окрім того, один рік абсолютної гарантії при купівлі у офіційних дилерів. Отже, друзі, приділивши увагу технічним характеристикам, розглянемо і особливості та переваги саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного шурупокруту буде наявність швидкозатисного патрону, котрий оснащений трещіткою для кращого затягування свердла та тривалої роботи без перерви. Відповідно, дана система надійно затискає витратні матеріали та не дозволяє їм випадати у вас під час роботи. Патрон затискає максимальний діаметр витратних матеріалів до 13 мм. Шурупокрут оснащений обмеженням крутного моменту, 15 основних режимів та режим свердління. Саме в цьому режимі досягається максимальний крутний момент на першій швидкості, а на другій швидкості досягається максимальна кількість обертів. Шурупокрут оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та відповідно більш тривалої роботи без перерви. Руків'я даного шурупокруту дуже добре прогумоване, що запобігає його ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи та додає додаткового комфорту. Біля клавіші запуску знаходиться підсвітка робочої зони для можливості працювати в важкодоступних та погано освітлених місцях. Саме тут знаходиться і керування функцією реверс. Воно реалізоване у вигляді важілю. Трошки нижче знаходиться місце для можливості приєднання додаткового обладнання, такого як поясне кріплення чи тримач біт.
Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу можливості комплектації акумуляторів та зарядних пристроїв, котрих може бути безліч, чи по будь-якому іншому інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Особисто я вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!